У кожному відео ми стараємося показати, наскільки наші двері якісні, адже ми використовуємо хороші замки і фурнітуру. Сьогодні ми хочемо показати, наскільки наші двері красиві. Наш замовник при виборі хотів класичні двері, тому ми йому запропонували інкрустований склопакет з великим камінням та великою кількістю рольки. Бронзовий колір ідеально пасує під колір горіх. Також для замовника було важливо, щоб низ дверей був заглушений, тому наша компанія «Вікна Стиль» це врахувала. Ми вітаємо нашого замовника з таким гарним вибором та бажаємо приємного користування. Хто ще не замовив двері або ще шукає, очікуйте наших новинок, адже зовсім скоро нова колекція вхідних фасадних дверей.